Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Вашій увазі наша подальша робота. Молода сім'я купила такий дім, хоче повністю його демонтувати, зліквідувати і побудувати собі під свій стиль, під свій проект нову хату. А наша робота полягатиме у демонтажі. Вітер нам допомагає, хату двері відкриває, дуже вузько, приліпився якось в одну сторону, щоб іншої могли вийти. Зараз все продемонструю. Бляху, кришу знімають уже. Прораб стоїть. З цієї сторони якось так. Цегли, можливо, буде багато. Подивимось. Все покажу, все розкажу.
За пределы можна крутишся, а він все одно ніхуя.
Йдемо всередину, все продемонструю. За домовленості з власниками, ті речі, які є всередині, я можу демонструвати. А раніше не міг демонструвати тому, що вони не хотіли показувати набиток, який тут був. Ця прибудова, добудова, як літня кухня. Санвузол. Хлопці кричали, що на потолкове не вичищували, там дуже багато цікавих старих речей залишилось. Тож підемо подивимось, що вони мали на увазі. А хата така, з, з вонкайшої часті видно було, що фасада оброблена, все гарно, але всередині доволі печально. Тож не знаю, як краще зберігати старий стиль, чи все ж таки по-новому все.
На мій особистий погляд, краще розібрати. І не тільки тому, що ми будемо мати роботу, а і тому, що нове є нове. Нове є завжди нове. Старої баби молодицю не зробиш. Так якось говорять. Влага дісталась. Волога, грибок, все з'їдає, все нищить. Ну, потолок ще тримається. В цій хаті шість чи сім років тому померла остання власниця, бабка, і продали. Діти продали, не треба. Зато мають нових власників. Йдемо на потолок, на стелю. Знову старовинний ліфт. Красава. А ось тобі і старовинні речі. Ух, люблю я такі миті. Ось бонус який. Це ще до військовий коник. Да. Ретро. Криша. І де той тайничок? Де він може бути? Бутилі. Якщо цілі, теж можна непогано продати. Треба буде всі, всі, всі. Оп. Обійти. Це на ялинку підставка, якщо не помиляюсь, хоча можу помилятись. Всі закуточки пройти, подивитись. Може бути цікаві речі, тайнички і все таке. О. Раз, раз, прийом.
Як завжди, павутина всюди. О! Дорогоцінні метали. Хто знає, про що мова. Ну а тут хлопці викинули дуже багато деталей з якоїсь старої машини. Попередньо здається, що з якогось Жигулика чи старої Шкодовки. Ну, переберемо, це цікаве, це цікаве. Є люди, які займаються ретро. А там вони вікно в Європу собі зробили. Також за один робочий день зібрали підлогу тут в кімнаті, потім в цій другій кімнаті підлоги позабирали, підсип шквару залишаємо. Вікна, двері, все позабирали. Тут повністю стелю розібрали, залишили тільки фанеру. Криші взагалі немає. Сюди дали п'ять кубиків щебню.
Десь на автомат, автомат робить, чи що автомат?
Продовження контенту.
Всіх
Він глибину хоче бачити.
Один, два, три.
Еее, бубух.
А засипали.
Плюс п'ять кубиків щебня дали.
Менше, десь, десь на десять метрів менше стало.
Бу... Да, було двадцять-двадцять п'ять метрів.
Сміло брати сьогодні.
Ось такого. І гуманітарна допомога. Дерево на ватру. Криші немає. Там навіть не тільки бляху, а черепицю розпочали знімати. Все перефасували, пересортували. Тож дякую всім за перегляди. Лайки, дизлайки, коменти. Гей, шановна аудиторія, ви хочете щось додати від себе? Іди, іди в тінь, бо не видно, не чути. Ну?
До побачення.
Телебачення.